Вмощуйся, будь ласка, зручненько. Закривай оченятка. Роби глибокий вдох, повільний видох. Повернись, будь ласка, по лінії часу на 2 роки назад, ще до війни повномасштабної. Угу. І відчуй, що там до тебе в минулому, ще до війни, там до тебе приходить Бог, і приходиш ти з майбутнього. І відчуй, як ось ці двоє розповідають тобі усе, що чекає тебе попереду. Розповідають тобі про війну, про ту страшну, саму справжню, якою всі так сильно боялись підсвідомості. Розповідають про всі ті події, які тебе будуть чекати за весь цей період часу, за всі ті страшні новини, які були за весь цей час, за ті важкі втрати, за все те горе і відчай, які також будуть попереду. Відчуй, як Бог тобі там говорить, що ти для нього дуже важлива чи важливий. Ти дуже потрібен на землі. Твоїми руками, твоїми словами він має змогу допомагати іншим людям, от тим, яким дуже потрібна допомога.
Тому ти, як його помічник, і про тебе турбуються з особливою любов'ю, з особливою увагою. Відчуй, як Бог тобі говорить, що Він буде з тобою кожну хвилинку твого життя. Ось згадай, скільки разів в твоєму житті було такі випадки, коли у тебе були всі шанси загинути або, можливо, якось важко травмуватись, але все обійшлося. Ось саме всі ці випадки Бог завжди був з тобою поруч. Він відмінно виконує свою обіцянку. А ще почуй, як ти з майбутнього розповідаєш там, що не дивлячись на все те, що тебе там чекає попереду, не дивлячись на всі ці страшні події, у тебе буде щось хороше. Так, що саме там хорошого було? Розкажи. А ще почуй, як ти з майбутнього там розказуєш, що не дивлячись на це все, як мінімум, ось до сьогоднішнього дня ти 100% доживеш. 100% доживеш. Ось я прийшла чи прийшов от саме з того дня, ось саме сьогодні, сьогоднішнього дня, прийшов розказати тобі, що тут я точно живий. Немає чого боятися.
Ось почуй, як Бог тебе запитує, які, можливо, ресурси, які знання, можливо, чиясь підтримка, можливо, якийсь певний внутрішній стан допоможуть тобі пройти все це, що тебе там чекає, пройти все це набагато легше. Угу. Відчуй, що б це таке могло бути. Угу. От відчуй, як Бог дає тобі от саме ці всі ресурси. Всі ресурси, які тобі потрібні. Угу. Простягай ручку, бери їх і клади до себе всерединку в тіло. Молодець. Угу. Відчуй, як там Бог і ти з майбутнього говорять тобі, що вони будуть з тобою кожну хвилинку твого життя, кожнісіньку. Вони не залишать тебе ні на секундочку, ні на хвилиночку. І ось бери їх за руки, під руки Бога і себе з майбутнього. І от разом з ними йди в той день, саме в той день, коли ти взнала чи взнав, що почалась війна. Давай. Відчуй, як знову ти взнаєш от саме тим способом, яким ти тоді почув чи почула, що війна почалась. Але ти вже про це знаєш. Ти вже про це знаєш, тебе вже попередили. І ти не сам. Ти з собою з майбутнього, і ти з Богом також.
Ось давай разом з ними проходь всі ці перші дні війни, коли ніхто нічого не знав, як буде далі, що буде далі, що робити. От зараз зреагуй так, як зараз реагується. От саме за таких умов, коли ти вже знаєш, як буде далі, коли ти не сам, коли ти з собою з майбутнього, коли ти разом з Богом, як зараз ти будеш приймати рішення, які, як. Давай, пройди ось всі ці перші дні, перші тижні. Угу. Перший місяць. А там далі другий місяць. Третій. Давай, проходь. Проходь. Але так, коли ти вже знаєш, що це настане, що цього не уникнути. Але разом з тим ти знаєш, що особисто тобі нічого не загрожує. Давай. Проходь так третій, четвертий місяць війни. Давай. Проходь весь цей період часу аж до сьогодні. День за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, рік за роком. Аж до сьогодні, до сьогоднішнього дня.
Угу. Молодець. А тепер ще з цього сьогоднішнього дня, ось тут і зараз, загляни в своє майбутнє. Побач той час, де в тебе все добре, де тобі не страшно, де в тебе здійснилось все задумане, замріяне. І подякуй там собі за те, що в тебе вийшло. Скажи там собі дякую, пишаюсь тобою. Молодець. Ну, можеш повільно повертатись в тут і зараз.